Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Ракета вже на старті. Починаємо зворотній відлік. Ось ми з вами і у космосі. Бачимо різні планети, комети, зірки. Скажіть, будь ласка, скільки зірочок ви бачите? Так, їх десять. А що сталося? Зірка впала. Тож ми з вами можемо скласти космічну задачу. Було десять зірочок, одна впала. Скільки залишилось? Десять відняти один дорівнює дев'ять. Ой, як цікаво зірочки стали. І у кожної з них є своя цифра. Давайте спробуємо їх з'єднати, і що в нас вийде. З'єднаємо цифри один і три, три і дев'ять. А зараз з'єднаємо дев'ять і сім, сім і один. Що в нас вийшло? Так, це квадрат. А зараз з'єднаємо цифри сім і два, два і дев'ять, дев'ять і сім.
Що в нас вийшло? Так, це трикутник. Скажіть, будь ласка, а скільки космічних кораблів ви бачите? Так, три. А скільки з них летить вправо? Так, вправо летить один корабель. А скільки вліво? А ось і інопланетянин. Він хоче загадати нам три загадки. Відгадаємо? Є спеціальна труба. У ній галактика видна. Бачить зірок калейдоскоп, астрономи в телескоп. Ось відповідь. Має величезний зріст, має голову і хвіст. Це не тигр, не ракета. Натякну вам по секрету. Це це комета. Планета блакитна, кохана, рідна, вона твоя, вона моя і називається Земля. Наша планета Земля. Ми відгадали всі загадки, і нам час повертатися додому. Щоб визначити, на яку планету ми будемо летіти, нам треба вирішити приклади. І там, де буде відповідь п'ять, це буде наша планета. чотири додати два. Скільки буде? Правильно, шість. Ні, це не наша планета. сім додати один. Скільки буде? вісім. Це не наша планета.
Дев'ять відняти один. Скільки буде? Вісім. Ні, це не наша планета. Чотири додати один. Скільки буде? Так, п'ять. Ось наша планета. Ну що ж, у космосі цікаво, але дома найкраще.